Да? Наприклад, він вам написав: "Був на тренуванні", а ви відповідаєте: "А що тебе мотивує не пропускати тренування?" Це ви даєте йому цінності. Або питання: "А як ти себе почуваєш після такого хорошого тренування?" Емоцію. Емоцію хочу узнати твою. Далі. А коли ти зрозумів, що спорт — це твоє? Хай розкаже історію вам. Ви винюхаєте, в глибину підете. Да? А треба написати десь. Ні, ну я ж буду бачити по вашим переходам, по вашим, як ви потрапляєте в групу, що ви потрапляєте сьогодні. Всі, хто потрапить в групу сьогодні, отримає подарунки. Да? Так, дівчонки, да, мої хороші, ви мої любімки, ви мої любімки, ви просто неймовірні, що ви висаджуєте кожен мій ефір. Да. Але дивіться, пам'ятаємо, що флірт — це не маски, це майстерність.